Відповідаю на ваше питання. У мене тепер така буде рубрика невеличка. Буду відповідати на ваші питання. Одна жіночка молода, в неї дітки, і вона мене питає, чи можна на діток ставити семиконечну защиту. Тобто, ви знаєте, на моїй сторінці це сама сильна, ну одна з самих сильних, будемо так казати, із магії, в магії захист сім кінців від порч, крадників, від негативу, від всяких безвременної смерті, від пропасті, від падучості і від сірої порчі. На діток цей захист ставити не можна. На діток ставиться сильніша також защита, радужна. Вона називається веселка. У діда називається веселка. Там також іде сім дуг радуги, але вона йде м'якше і те саме захищає дітей. Захищає від крадника, від зглазу, від побиття дітей, від тяжкої хвороби, від падючості, від пропасті, щоб дитина не пропала. Також йде від того, щоб у школі понукали ним, били, так само, щоб ніде його не зачіпали ніякі погані друзі, щоб не встрявав ні в які погані дитина компанії, від тяжких травм, від тяжких хвороб. Це називається веселка. Так само вона, як іде на дорослих, але її ставлять до 16 років. Мій дід ставив, мій прадід ставив, мене навчили, я це роблю, я вмію робити. Так що я вам відповіла конкретно на це питання. На дорослих я ставлю семиконечну защиту, там 7 зірок, 7 лучиків зірки на весь негатив, а на діток веселка, радужний захист. Це теж така сама сильна, тільки для дітей, бо вона м'якша, там другі матеріали. Це не чорна магія, сразу говорю, це захисні обряди, які я працюю з монастирем, беру матеріали в монахів, за це їм привозю продукти. Також беру деякі матеріали, купляю в Печерській лаврі, деякі матеріали привозять мені із Закарпаття і Угорщини. Це все матеріали, це дуже чисті, дуже-дуже корисні і будуть захищати і взрослу людину, і дитинку вашу, щоб були всі збережені. Це дуже самі-самі сильні захисти, які тільки можуть бути, тому що вони не несуть вред, вони тільки направлені на захист і на оберіг. Хай все буде добре, пишіть мені Інстаграм WhatsApp, Viber, Telegram. Обов'язково будь моїм підписником YouTube. Иначе я навіть не дивлюся людей, бо людей багато пише, а я теж хочу, щоб зі мною взаємодіяли і теж мені якимось добром платили. А я буду вам платити в 10 разів добром, бо я вас люблю. На поганих людей не звертаю увагу, бо вони як мені пишуть, тоді перестають бути поганими, перестають бути негативними і вони стають розумними і добрими.